Друзі, всім привіт! Я почав різати дерево, ялинку. І в мене дещо сталося. Я утікав перше, бо настала ніч. Я біг додому до ліжечка, щоб поспати. Але мені дорогу перекрили, так скажемо, не зовсім хороші моби. Так, мабуть, таку візьмемо. Це сюди. Нам трошки стіну зірвали. Друже, посунься трішки. Так, нам кирпич потрібен. Гаразд. Йдемо ремонтуватись трішки. Я так поняв, котиків треба, щоб було більше, бо бачу, що з криперами боротись нелегко. Так, підготуємось. Ні-ні-ні, лук хай буде ось такому зробимо. Стріли заховаємо. Тут у нас був трошки чіпалах від крипера. Я вже травою заклав сюди. Ось так. Гаразд. Так, друзі, я зрізав тільки 4 дерева. Такі великі. Можете бачити, саджанці з цими всіма вже штучками майже-майже попадали. Ось що в мене з 4 дерев, рахуйте ось. Чи це вигідно? Я думаю, що це дуже вигідно. Тому що в мене з 4 дерев 56 саджанців. І ще буде впадати, можливо, 60 буде. Ось, ще падають. Там ще ось скільки є саджанців. Ось 2 зараз падає. Так що, друзі, я думаю, що це з 4 дерев дуже вигідно. А тут дивіться, скільки ще дерев є. Ще дуже і дуже багато. Це тільки ця сторона ялинки. Тут в мене ще є дуби ось тут. Ну, я їх поки що зрізати не буду. Я займаюся ялинками поки що. Мені треба торгувати з лучниками, так що я думаю, поки що ялинка це самий такий ходовий. Так скажемо, у мене буде в пріоритеті матеріал для торгівлі. Хотів би я торгувати, скажу чесно, тропічним деревом, бо воно ще більше виростає і ще більше з нього дерева, але з нього чомусь дуже мало падає саджанців. Дуже мало. Я не знаю, яка причина, можливо, треба сажати їх на якусь більшу кількість блоків землі чи що, я не знаю. Дуби добре, але ну, мало, мало дерева з них падає. Мало, так скажемо. Дуб, можливо, я буду використовувати для будівництва.
От вже і акація у нас виросла. Тут крипери постарались, до речі, це що немає дерев, тут така велика воронка була, я це все теж закрив землею вже. З криперами капець важко боротись. Ну як важко, їх вбивати легко, але якщо їх двоє-троє йде, то трішки так собі накладненько. Потрібно брати біля себе відро з водою постійно. Це щось не виросло, нічого, все, все впереді. Але дерева всі високі виросли, не знаю яким чином. То що оце от одне маленьке. Всі дерева гарненько, високо так виросли. Дивився в інтернеті, типу через 4 блока сажати ось. 4 блоки між ними так. І так 3. Ну, типу воно так виростає нормально, не знаю. Якось так. Ой. Що ж, друзі, йдемо до лучників, будемо пробувати торгувати з ними. Мої фаворити на сьогодні це лучники. Ось вони наші хороші. Кішка, йти тут, ну давай будеш за мною ходити, а то крипери дістали. Ой, що я роблю? Так, це виходить, зі стака дерева, виходить 2 стака чи 4 даже стака. 4, да? Ох, нічого собі з палок нароблю. 4 стака? Та ладно. Серйозно. Ого. Друзі, це капець вигодно, а з цього ще більше. Вийде палець у нас. Ну, слухайте, не зовсім так і скажу і погано. Хоча можна було би більше, якби. Гаразд, не будемо вимахуватись. Це як не як це один стак тільки дерева, кругляку. Гарно, гарно. Ну що ж. Ой-ой-ой, друзі, ви це бачите? <laughs> Всі лучники, які в мене є, вже построїлись тут. Ховай, чого ховаєш? Розкалик візьму, а ну. Паличку. Опа. Хто тут торгує? Ти торгуєш? Ні, ти. Так, Джигит, ми з тебе почнемо. Ти у нас перший тут. 32. Ну, нехай, а що робити, друзі? Що робити? Будемо торгувати. Добре, дуже добре. Так, лиш візьмемо таку сумочку. Непогано. Підмайстер'я вже непогано.
Так, друже, знижечки, знижечки, будуть знижечки в тебе, чи ні? Ось вони вже і стрілами торгують. Йой. Вже бачите, вже крафт у нього змінився. Було просто ізумруди. А зараз от вже показує, що у нього є в торгівлі. Даже луки вже є, ну мені. Та ти що? Ага, з ним вже все виходить. Поки що торгувати не можу. Нічого, нічого, друже. Нічого, ми знаємо, що робити. Ми все прекрасно знаємо. Друзі, цей ролик буде десь приблизно хвилин 10, мабуть, десь так. Ще є 3 хвилинки. Це з одного стака 16 цих ізумрудів. Ну, я думаю, що непогано. Дуже непогано, я вам скажу. Це рахуйте 4 дерева. А у мене там тих дерев ціла куча ще є. І при тому у мене є майже 60 саджанців. Це з 4 дерев. Дуже добре. Так, це виходить, один стак дерева можу з одним лучником поторгувати. У мене там їх 4 є з одної сторони і 2 з другої. 6 лучників. Нам, в принципі, з лучниками треба торгувати тільки із-за того, що вони нам ізумруди давали, бо нам потрібно буде купляти книги. Так що я думаю, що це самий варіант. А, то есть за ізумрудики ви це. Ні, я паличками торгую. Так, давай до тебе йдемо, друже. Звичайно, палички, а що можу тобі ще запропонувати? У мене нічого немає. Підмайстер'я. Та нехай. І, до речі, друзі, ще й до того получаю досвід. Я думаю, що це дуже гарно. Що ж, непогано. 32 ізумруда. Мабуть, зараз це зроблю, піду зберу, що там впали саджанці, позабираю та все. І, мабуть, ще раз посаджу, щоб ще дерева росли, бо мені треба буде, я так розумію, дуже багато дерева. Саджатель, так, нам скрін не встиг, ну і гаразд, нічого страшного. Побачите у відео в мене якраз досягнення.
Це факт того, що я граю без читів. Я не ненавиджу грати з читами і не люблю тих людей, які грають з читами. По тій причині, що якщо ти граєш з читами, це не цікаво, це перше. Друга причина — це те, що в тебе немає зацікавленості в грі. Тому що якщо ти граєш, у тебе є цікавість у процесі гри. Вижити, що здобути якусь певну там річ. А коли ти граєш з читами, ти просто якби все маєш і сенс тут все робити, я взагалі не розумію. Угу, ти у нас новачок, да? Ну, гаразд. У нас тут самі майстри будуть, ну нічого. Да, друзі, да, давайте, давайте, мене час випливає, до 10 хвилин, пару секунд лишилось. Ну що ж, друзі, такий ролик у нас получився. Почалась торгівля, я думаю, це тільки початок, у нас набагато більше буде. Всім дякую за те, що дивитесь мене, дякую за ваші вподобайки. Дякую за те, що дивитесь. Підписуйтесь, до речі, буду дуже вдячний. Всім пока.